Всім привіт! Сьогодні у мене по плану друга обробка сануючим засобом йодокліном мого сарая. Тиждень тому я вже першу обробку робила. І я хочу сьогодні показати вам, як я буду дезінфікувати приміщення, де утримується моя птиця. Я думаю, що багато з вас стикалися з такою проблемою, коли кури починають чихати. Особливо це проявляється на зламі сезонів, тобто в кінці осені на початку зими або в кінці зими на початку весни. Причини можуть бути різні. Для того, щоб знати достовірну причину, потрібно здавати аналіз, але не завжди це можливо зробити, не завжди фінансово це доречно. Особливо для таких хазяйств невеликих, як у мене. У мене домашнє невелике хазяйство. Я думаю, що ви бачили мої попередні відео, якщо цікаво, подивіться, яке в мене хазяйство, що я тримаю. Зазвичай люди борються із проблемами своїми можливостями, своїми знаннями. Тому я хочу поділитися своїм досвідом. Це не означає, що всіх має бути так само. Я роблю так по своїй методиці, і в мене все виходить. Я знайшла для себе таку формулу, по якій моя птиця чудово виживає, має гарне здоров'я, гарні продуктивні можливості. Тому сьогодні я вам покажу, як я борюся із чханням, хрипінням своїх пернатих, своїх курей, індиків. Індокачки – це птиця водоплавна, у них цього не зустрічається. Ось. Тому сьогодні я вам покажу, що я буду робити для попередження таких проблем, як чхання, хрипіння курей. Зазвичай це проявляється, як курка трясе головою, у неї виділяється насморк, така наче нежить. Деякі кури хриплять, деякі просто, от як ця курочка, бачите, дихає ротом, в неї, напевне, забитий ніс. Тому буває сльозяться очі, от бачите як? Отаких курочок я зразу забираю і переношу, тихо, тихо, красотка, і переношу, так сказати, в ізолятор. Тобто в приміщення, де вона не буде контактувати з іншими курми. Бачите, вона, в принципі, їсть, з нею все більш-менш добре, але в неї насморк. Перше, що ви маєте зробити, це птицю із симптомами ізолювати від основного свого стада. Саме найперше. Далі потрібно прибрати приміщення, в якому живуть кури. Я уборку проводила вчора, застеляла свіженькими опілочками це все. Пару днів назад я прокурювала своє приміщення, свій сарай йодовою шашкою. Як для мене, це одне із самих дієвих препаратів, тому Можна прокурювати приміщення разом з курми, робити такі йодні інгаляції для курей, для курей, індиків і для цесарок, хто тримає цесарок разом із іншою птицею. Це можна робити йодною шашкою. Не сірною шашкою, а іменно йодною. Но е, ті шашки, якими я користувалася, в мене закінчилися. Е, в мене вийшло тільки прокурити один раз. Е, тому я знайшла такий препарат йодоклін. Е, написано, що він містить формулу йоду, профілактує бактеріальні, вірусні, грибкові захворювання та еймеріози, поглинає вологу, знищує запахи шкідливих виділень та газів. Дивіться, це не реклама, це просто мій досвід. Я знайшла у наших вет-магазинах тільки такий засіб. Шукала йодну шашку, але поки що не знайшла. Далі в пошуках, поки що я візьму і буду використовувати це. Це у нас сануючий засіб. Написано, що його потрібно посипати препаратом місце утримання тварин, хлів, курятник, вольєр, клітка або будь-яку поверхню, яка підлягає дезінфекції з розрахунку п'ятдесят-сто грам, це три-шість столових ложок на метр квадратний. Застосовувати один раз на тиждень. Також при заміні основної підстілки або при необхідності. Підстілку я міняла вчора, змінювала. Ось тому сьогодні я візьму і просто посиплю оцей, е, це приміщення оцим засобом. Для того, щоб дезінфікувати приміщення від вірусів і бактерій. Повторююся ще раз, кури, які е, хрипіли або кашляли, або в яких виділялася слизь із носа, я перенесла в зовсім інше приміщення, тобто я їх ізолювала. А умовно здорових курей і їхнє приміщення я зараз буду обробляти оцим йодокліном. Ось, тому побачимо, який буде результат, але щось робити обов'язково потрібно, тому що, е, ну, якби я точно не знаю, що з моїми курми і індиками, але з досвіду багатьох років зрозуміла, що коли йде пониження імунітету е, на зламах, так як я говорила, сезонів, е, тоді у них проявляються, у деяких проявляється цей кашель, хрип е, і тому подібне. Е, можливо, це вірусне, е, тому антибіотики тут давати недоцільно. Я даю в основному це вітаміни, я вже свою птицю показувала вам у відео своїх, пропоїла вітамінами тиждень. Ось, е, вже зробила профілактику йодною шашкою, робила їм інгаляцію і дивлюся, що не поширюється далі. Але для того, щоб зробити профілактику, е, хочу сьогодні ще обробити приміщення оцим йодокліном. Е, про результати я вам скажу пізніше. Скажу, чи взагалі перестали мої кури захворівати, чи нічого не змінилося. Це буде в моїх наступних відео. А сьогодні займемося дезінфекцією приміщення. Ось такий препарат, один кілограм, баночка. Відкриємо його. Ось ми його відкрили. Отакого він кольору, як мука.
На запах він не ярко виражений. Ось така мука, бачите? Написано, що усуває неприємний запах. Дія засобу запобігає виникненню хвороботворних бактерій у повітрі, проводить дезінфекцію і містить його застосування, усуває неприємні запахи, поглинає вологу, підсушуючи поверхню, відлякує дорослих комах та знищує личинки мух та гельмінтів, сприяє швидкому та здоровому розвитку вашої тварини. Ну, побачимо, що це за препарат. Повторю, що це не реклама. Отак будемо посипати поверхню. три-шість столових ложок потрібно на один квадратний метр. Ось ми його наберемо і отак розсипемо. Я так розумію, що він буде випаровуватися і тим самим знищувати віруси і бактерії. Тютя, що ти тут ходиш? Склад. Забула, що я не сказала, який тут склад. Кальцію сульфат, заліза сульфат і йодоформ. Якщо, можливо, хтось користувався з вас подібним засобом, напишіть в коментарях. Цікаво побачити чужий досвід. Не знаю, чи допоможе, але точно, думаю, не зашкодить. Трошки ще гнізда їм обсипемо. Трошки незручно його розсипати. Ну, але що ж робити? Треба щось робити, тому що багато хто, я знаю, із заводчиків не звертає увагу взагалі на те, що кури там хриплять чи кашляють. Тому що від цього кури в основному майже ніколи не вмирають, вони його переносять. Ось. Потім виздоровлюють і нічого з ними не відбувається. Але ми ж не знаємо, що саме це, тому я вважаю, що треба робити якусь профілактику, лікування.
Деякі заводчики, якщо в них курочка захворіла, зразу її рубають на м'ясо. Я вважаю, що це неправильно. Потрібно або не доводити до захворювання, або лікувати, робити профілактичні міри проти цього всього. Тому що всі хворіють. Якщо ми будемо всіх різати, то тоді немає сенсу цим займатися ніякого. Ми зайдемо ще до цих підрощених курчаток і в них теж обробимо вольєр. Тікайте, це я вам не їсти принесла. Це я вам принесла дезінфекцію. Що таке? Що? Що мої хороші такі? Що? Що мої красотки? Що мої хороші? Давайте і вам обробимо трохи, да? Ти чого сюди зайшов? А ну йди звідси! Давайте, тікайте. Ой, боже, як страшно, а це вже страшно. Що ж тут такого страшного? Тікайте, тікайте. Ні-ні-ні, туди не виходьте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, туди ні. Так, а ну зайшли до себе, бігом. Пішли. Давай. Одна індичка втекла. Ну нічого, ми її переженемо назад. Так, обробили тут. Де там та індичка? Давай, йди заходь до себе. Давай бігом. Давай, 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 давай. Іди до себе. Давай, індик не йде, індичка йде. Отак. Зараз підемо. Ще обробимо кліточку у кохінхінів. Так, тут треба закрити. Тут вони можуть і повтікати. Ще у цих курей зробимо профілактичні процедури. Тікайте. Зараз я вам їсти принесу. Перед сном погодуємо курочок. Так. І за- зараз посиплю ще. Ну, тут вже і пів відра нема.
Закриваємо. Буде ще на наступний раз. Через тиждень зроблю генеральне прибирання і оброблю ще раз. Ну все, чекайте від мене відео з результатом. Результат, я думаю, буде позитивним, якщо більше ніхто не почне чихати в моєму хазяйстві. Да, красавчики? Так що всім пока-пока. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, дизлайки, що кому заманеться. Дякую всім.
Пока-пока.
І зараз потрібно продовжити це діло. Ось таким ось засобом, я його вже вам показувала. Обіцяла зняти ще одне відео, поділитися враженнями про цей засіб. Хоч це не реклама, але можливо комусь буде корисна інформація. В інструкції написано, що потрібно обробляти через тиждень другий раз. Тому будемо сьогодні робити обробку. Повторно. Приміщення я вже прибрала. Ось тут мій сарай, вони вже тут позаходили і вже навіть пару кавеликів поклали. Ось тут ми вже все почистили, прибрали. Чубата. Ця курочка із-за свого чуба майже нічого не бачить. Ось, зараз я посиплю приміщення йодокліном, потім посиплю опілочками. Ось, і тоді ще раз посиплю йодокліном. Ну, будемо приступати до роботи. Зараз дамо курочкам їсти. Дамо овса. Овса вони люблять. Їжте, їжте. Нате. Індики особливо овес люблять. Да? Красавчики. А ті вже тут як тут. Тікайте звідси. Кш-кш-кш-кш-кш. Все, і будемо приступати до обробки. Зараз візьмемо тут ще, підметемо трохи какульки. А то вони вже, не встигла я прибрати, вони вже мені поклали сюрпризи трохи. Ось так. Першого разу залишилась половина приблизно. Ось такий він. І отак посипаю. Трошки так. Які в мене враження після цього препарату, після першого разу? Дійсно, запах був кращий. Тобто не було такого сильного запаху аміаку, як звичайно. Він трошки дійсно підсушує поверхню.
Але мета в мене була більше така, щоб мої кури не кашляли, тобто, щоб не було оцього кашлю, бронхіту, чи це просто простудне, можливо, вірусне. Ну, я вам в попередньому відео розказувала, що деякі кури почали кашляти, я їх перенесла в карантин в зовсім інше приміщення. Давайте, ідіть, ідіть. Кш-кш-кш, красавиця, давай. О, так, дивіться, кури гарно літають. Давай, моя зайка. Ти не хочеш? А ні, теж хоче. Ось. То враження у мене такі. Знаю, чи це допоміг цей йодоклін, чи, можливо, не знаю, погода допомогла в нас, потепліло. Поки що нових випадків за цей тиждень, що пройшов, не було. Тобто, поки що ніхто із курочок не почав пчихати, кашляти, хрипіти. Тьху-тьху-тьху, я кажу, що щоб не наврочити, але не було. Друга обробка в мене сьогодні. І подивимося, що буде через тиждень. Який в нас буде результат. Поки що я результатом задоволена. Що буде далі, вже побачимо. Так, зараз ми, ось я трошки нанесла цього йодокліну. Зараз візьму метлу, трошки його отак по поверхні розмету. Це у мене цей слой цього порошку буде під опілочками, під тирсою. Ось. Таким ось чином. Так, і зараз принесемо мішочок, тут я зняла з горища тирси, ось така у нас тирса гарненька. Ось, і піду посиплю приміщення. Ось наші опілочки. Ось такі ось пухкенькі, гарненькі. Задавали питання, які я використовую опілочки. Використовую хвойних дерев. В нашому регіоні багато сосни. В основному тирса в нас із сосни. Як відомо, хвоя має дезінфікуючі властивості, тому така тирса мені більш за все і підходить. Тому що деякі підписники запитували, чи можна дубову використовувати із інших дерев. Звичайно, що можна. Наскільки я знаю, дуб теж має сануючі властивості. Так що можна використовувати таку, яка є. Для дорослої птиці взагалі не проблема. Кш-кш-кш. Ну що це тут за крики? Ідіть! Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Давайте, не устраюйте мені тут каруселі. Давайте. Кш-кш-кш. Давай, давай, красавиця, тікай. Давай. От так, молодець. Ось. Тому відповідаю на запитання. Тирса у мене із сосни. Використовувати можна, я б сказала, навіть потрібно, тому що вона дуже гарно підсушує поверхню і плюс ще й має дезінфікуючі властивості. Отак.
Отак. Мені дуже подобається тирса, тому що в сараї зразу стає запах такий приємний, такої хвої. Плюс сухенько, чистенько, вона дуже гарно впитує вологу. Плюс, коли чистиш до полу, нічого не прилипає, помьот підсихає. Коротше, від тирси, від опілочок одні плюси. Мінусів поки що я не знайшла. Набагато краща підстилка, чим, наприклад, солома та сама. Ось, ну все. Тепер будемо посипати другим шаром нашого засобу. Прямо отак по тирсі. Посипемо. Розрахунок цього препарату вказаний в інструкції. Це чотири-п'ять столових ложок на метр квадратний. Ну, ось така в мене є мірна чашечка, якою я розсипаю цей препарат. Обож... Обожнюю, коли в мене в сараї чисто й сухо. І курочки мої обожнюють з індиками. Це дуже приємно. Ось таким ось чином ми розсипали цей препарат. Так, ще в мене залишилося трошки. Ще мені треба посипати у вольєрах біля курчаток. Так, йдемо, ще посипемо приміщення у цього молоднячку. Тут я прибирала вчора. Трошки вже опілочки загрязнилися, ну нічого страшного. І тебе трошки посипала, да, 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 да. Тікай. Кш-кш-кш-кш. Ні-ні-ні, треба вже їм їсти насипати, а то я дивлюся, вони щось вже їсти хочуть. Кш-кш-кш, тікайте звідси. Цей засіб не шкідливий для тварин, так що не обов'язково закривати, переганяти кудись. Ось таким ось чином. Тут дві курочки в мене сидить. Красотки. Чому вони в мене окремо сидять? Тому що це дві мої зірочки. Їх нещодавно орендували на зйомку новорічного вогника. Так що, можливо, я їх побачу по телебаченню. А сидять вони окремо, тому що вони зараз в карантині. Якщо я здаю свою птицю в оренду на зйомки, фото чи відео без різниці, то після того вони в мене два тижні сидять в карантині. Тобто ізольовані повністю від іншої птиці.
Ну, це пов'язано з бактеріями, з вірусами, які, можливо, під час зйомки вони могли підчепити десь. Тому обов'язково сидять вони в мене тут. Ну, тут чи в інших приміщеннях, але ізольовані. Да, красотки мої? Так що такі от справи. Ну, ось так, друзі. Сьогодні ми обробили повторно другий раз оцим препаратом. Повторюсь, не реклама, просто моя думка. Ніхто мені його не рекомендував, це я просто зайшла, шукала йодну шашку і знайшла тільки ось такий засіб. Е, зайшла в магазин, ну, зоопрепаратів. Так що, поки що результатом задоволена, побачимо, що будемо через тиждень. Всім дякую за просмотр, що ви дивилися. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. І всім гарного дня!